Так воно висихає на зразу ж. Отож, бачиш, я клею, воно клеїться чогось. Ось дивіться, який брак виходить.
На стінах не должно бути жовтих пятен. Може, це клей такий галімий. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович, які роблять супердешевий ремонт на нашій кухонній кімнаті. І в сьогоднішньому відеоролику ми починаємо приступати до поклейки шпалерів, а саме на стелю. Я думаю, ви всі розумієте, що це таке клеїти шпалери на стелю. Це буде супер складно. Так що влаштовуйтесь позручніше, побажайте нам сил, терпіння та нервів, а ми працюємо.
І так, що у нас виходить? Отакі ось обої, самі дешеві, за рулон, по-моєму, 115 гривень. Їх ми купили два, нам якраз два на стелю вистачить.
Починаємо розмішувати клей і потихеньку клеїти шпалери, не знаючи про те, яка нас халепа жде попереду.
Вони щось відклеюються. Вони тупо відклеюються. Так воно висихає на зразу ж. Все, це не ліпиться. Воно не ліпиться. Воно висохло. Да.
Угу.
Не.
Саша, вони мокрі вже еластичні.
Ось такий у нас попався брак. Два рулона браковані. Ай-яй-яй. Ось дивіться, який брак виходить. Розрізана одна і вон друга внизу. Оце ось отак от обманюють. Ой, бля, пизда нахуй, бля. Отож, бачиш, я клею, воно клеїться чогось.
Нормально, хорошо придавлює.
Фух, ну що ж, друзі, з величезним трудом та терпінням ми закінчили з нашою стелею. З дитиною це робити дуже важко. Прям дуже важко, тому що він кругом лізе, те йому надо, те надо, і якось стараєшся бігом, поки його немає, намазати та приклеїти.
Значить, що у нас виходить? Перві два рулона наклеїлися ідеально, не тільки ми дуже переживаємо за ось ці плями, як ви бачите. Жовті плями на шпалерах, і непонятно, чи воно грязне, чи за того, що воно мокре. Завтра буде видно. Так що включаюся завтра і показую вам результат.
Шпалери, получаються, не флізелінові, не вінілові, <clears throat> а вони бумажні. Тобто, коли ти їх починаєш приклеювати, з'являються пузирки, і коли ти воздух з цих пузирків виганяєш, вони починають жмакатися. І ми думали, що це прям капець як страшно, але ні, коли перша полоска засохла, воно просто все випрямилося.
Ось отакі появляються збрижі маленькі, як ви можете бачити. І це було таке на першій полосці, що ми приклеїли, і ми дуже розстроїлись, що, мов, типу, буде воно видно і так далі. Коли та полоска підсохла, то таких ось збриж не було. Ну, будемо дивитися, що у нас вийде завтра.
Клеїли, клеїли ми нашу стелю і доклеїлись до того, що потрібно здирати шпалери. А зараз розповім чому. Ну ось, друзі, поклеїли ми усю стелю. В принципі, все рівненько, збриж ніяких немає, але вчора ми їх доклеїли, були жовті п'ятна. І вони залишились. Пройшло 24 години, і вони не пропадають. І всі шпалери в таких жовтих плямах. Ми не розуміємо, чому так виходить, чому залишаються жовті плями. Клеїли ми їх обережно, клеєм не вимазували шпалери. Підлога вся була помита, все чистенько, але жовті плями залишилися. І не хочеться їх залишати, ми їх будемо здирати, тому що дуже багато пророблено роботи і хочеться, щоб все було красиво і чистенько.
На стінах не должно бути жовтих пятен. Може, це клей такий галімий.
Диви. Тупо жовті якісь п'ятна. Це клей такий галімий.
А це якийсь лабораторія.
Так, друзі, що виходить? Це все із-за того, що пожовтів клей. Дивіться. Мабуть, ми наносили дуже товстий слой, але коли ми наносили тонкий слой, воно не ліпилося, висохало зразу. Ось таким ми клеєм користувалися. На пачці написано, що він не жовтіє, але він жовтий, він жовтіє. Ось такий у нас. Можливо, комусь буде це корисно. На жаль, були витрачені кошти, які ми не планували, але ми купили отакий метровий рулон шпалер. Це вінілові на флізеліновій основі. За ці шпалери ми впевнені, на них п'ятин не повинно бути, тому що вони товсті, а ті, що ми поклеїли на стелю, вони тонкі і просвічуються. І мені здається, це із-за цього получилися такі жовті плями. Я не знаю, як у нас це вийде, метрову шпалеру на потолок приклеїти. Я думаю, це буде цікаво. Ну нічого, будемо зараз пробувати. Зробили отаке орудіє для поклейки, а вірніше для підтримки шпалери метрової. Ось прикрутив водопроводну трубу і будемо отак от підтримувати. Надіюсь, вийде. Ось починаємо замішувати наш клей. Ось отаким спеціальним клеєм будемо клеїти на потолок шпалери. Ну а на стіни ми будемо клеїти отакі супер дешманські шпалери. Дивіться, які вони тоненькі, рулон тоненький, тут 10 метрів. Нічого, будемо пробувати їх клеїти і подивимося, що вони нам скажуть. Ну а перед клейкою шпалер на стелю ми вирішили приклеїти одну полосу оцих дешевих шпалер на стіну і подивитися, що з ними трапиться через добу, чи будуть якісь плями, чи ще щось.
Нам зараз буде весело.
Зараз будемо починати переклеювати нашу стелю.
Може, можна з бумажечки.
Так, вроді би там ж щось виходить.
Ага, отклеюється.
А чого? Іди тут держи.
<laughs> Так воно там зараз отпаде.
Ти так порвеш.
Не порву, воно зараз там отпаде. Усе к херам.
А чого?
А може, все-таки її надо клеять?
А?
Може, її надо все-таки мазать?
Я не знаю.
Да, її надо мазать, вона важка.
Ну, воно вже сухе все.
Ну нічого, зараз її намажемо, нормально буде.
Шпалера почала відклеюватися із-за того, що клей був нанесений тільки на стіну. На самих шпалерах детальної інструкції не було, а інструкція була на пачці із-під клею. Там було написано, що потрібно наносити клей на шпалеру, ждати 5 хвилин, поки він впитається в неї, і потім мазати стіну і тоді клеїти. Ця інструкція стосується до шпалер вінілових на флізеліновій основі. Ну і як ви бачите, діло потихеньку пішло.
Ну да, все, тоді тепер тільки нормально буде. Все, я пішла малого ложить.
Ну що, друзі, ми закінчили з нашим потолком. Це було надзвичайно складно, прям просто нереально, але ми трішки приспособились і потихеньку все в нас получалося. Багато витрачено нервів. Ну і я вам зараз покажу результат. У такий вигляд має наша стеля. Вигляд просто шалений. Дуже красиво, нам подобається. Немає жодних погрішностей, все рівно, не видно жодного стика. Ось так воно виглядає. Напишіть в коментарях, як вам. Ще хочеться дати пораду для тих, хто буде клеїти шпалери. Перевірено на нашому досвіду те, що потрібно клеїти, якщо ви клеїте стик в стик шпалери, то потрібно їх клеїти від вікна. Тобто, коли у вас вхід в кімнату і зразу вікно виходить, то потрібно клеїти від стіни до входу. І таким чином не буде зовсім видно ніяких стиків. Ми ж клеїли <laughs> від входу до вікна, і коли там прям приглядаєшся, то щось там видніється, якийсь стик. А коли ми стаємо біля вікна і дивимося в сторону входу на стики, їх зовсім, зовсім не видно. Так що моя порада клеїти шпалери до входу. Ну, а це у нас було пробне приклеювання. Пройшло 24 години, як ми цю полосу приклеїли. Все гарно, ніяких немає плям, ніде нічого, все гарно і красиво.
І такий получився у нас відеоролик. Всім величезне дякую за перегляд. Ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.